Ну, тут такая штука, в принципе, все достаточно очевидно. Можно, конечно, называть это масштабной провокацией, но, в общем-то, это война. То есть, грубо говоря, так сказать, но это не какой-то отдельный выделенный эпизод.
Противник очень серьезно готовился к этой акции. Ну, давайте прямо говорить, наверное, если изначально говорить о том, что мы просчитывали все плюсы, минусы, были готовы ко всему, потом получилось так, что некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается.
На мой взгляд, характер этой войны, он, ну, такой довольно странный и невыгодный для нас. Да? То есть, что я имею в виду? Мы как бы себя поставили на одну доску с противником. Ну, то есть, что вообще дает возможность, ну, в том числе, значит, Зеленскому, вот этой всей, так сказать, украинской военщине, как раньше говорили, да, вот подобные вещи предпринимать. Ну, в том числе, им это дает возможность то обстоятельство, что они знают. Зеленскому ничего не угрожает, его окружению ничего не угрожает. Украинские города мы не трогаем, атомные станции мы не трогаем, сюда не стреляем, туда не кидаем, так сказать, здесь не делаем, да. В любом случае, так сказать, очевидно то, что это требует очень жесткого ответа. Вот, очень жесткого ответа, как бы, да, и, может быть, даже изменения вообще тактики и стратегии ведения вот этих вот боевых действий. Потому что, ну, мотоциклы, все это, вот, конечно, баги все эти, мы тоже как бы помогаем нашим ребятам мотоциклами и все остальное. Но надо понимать, что это, конечно, такая штука, это ни о чем. Вот, это все, так сказать, ни про что. На мотоциклах, так сказать, Киев штурмовать не будешь, да, вот. И, условно говоря, так сказать, стратегические задачи, да, вот, в отношении Украины таким образом решены быть не могут. Это как бы получается, это все, так сказать, ну, средства действия в рамках действительно, так сказать, да, специальных операций, вот, отдельно взятых, так сказать, каких-то, так сказать, небольших ситуаций там и всего остального. Они считают, что реакции не будет, потому что они так уже сделали раньше. Такая реакция нужна, вот когда тоже, я помню, мы в начале еще войны все это дело обсуждали, вот, и приходилось слышать, что вот, ну вот, значит, если мы проявим такую, так сказать, жесткость, то это будет ужасно и прочее, прочее. Я вот утверждаю, что с такими взглядами не надо было ничего начинать, потому что если вы хотите, чтобы жертв было меньше, тогда, так сказать, война должна закончиться быстрее, а не растягиваться на десятки лет. Потому что если она будет растянута на десятки лет, то жертв в итоге будет больше, как с одной, так и, так сказать, с другой стороны. Мы как-то убедили их в том, что вот, ну, а что, реакции не будет, там, тра-та-та. Реакция должна быть. Она должна была быть еще и раньше, она должна быть сейчас, как бы, да. Вот. Ну, посмотрим, не знаю. То, что Медведев сказал, это, конечно, хорошо, но он говорит уже не в первый раз. Вот, поглядим.
Ну, в першу чергу, ми відзначаємо, що змінивши стратегічні підходи до війни, як неодноразово ми навіть в наших передачах говорили про те, що треба діяти альтернативно, тобто асиметрично. Коли ворог концентрує свої війська на 10 напрямках, ми можемо відпрацьовувати паралельно підготовчі, так сказати, заходи тактичного або стратегічного рівня в інших регіонах. Там, де ворог не очікує, де немає укріпрайонів, де ми можемо нанести потужні удари і розвивати наступи. Курск – це один із форматів, і я рахую, це не основний, але він показовий як для оборони і для, відповідно, системної оцінки і нашими партнерами, і воїнами, які говорять, що дійсно це в деякій мірі піднімає дух. Але такі операції, я думаю, проводити треба і на окупованих територіях, зрозуміло, для того, щоб показати не тільки, що ми вміємо воювати, але конкретно звільняти наші землі. Друга складова – те, що Путін переляканий, те, що він з перших днів не міг оцінити ситуацію, навіть зробити якісь, прийняти заяви. То він говорить, що це відбито, то немає перспектив в Збройних сил України, то ще якісь там засоби, що вони там зібрали Раду безпеки, тоді, відповідно, безпековий сектор призначив антитерористичну операцію на чолі з Бортником. Тобто такий набір різних хаотичних дій, які не мали ефекту. От, але що можливо задіяти, це загрози в інших регіонах. Вони намагалися наносити вогневі удари зразу ж по Сумській, Харківській області. Ну, по-перше, терористичного характеру, подавляючи начебто людей безпосередньо, що були великі жертви, а з іншого боку, наче демонструючи, що там можуть бути якісь активні бойові дії. Але ми контролювали ці регіони, розуміло, що там нових наступальних операцій не передбачається, тому що ворог просто не готовий. А от Лукашенка підняти на те, що він активізував свою таку мілітаристську риторику і готовність десь зайти на наші території, тобто підтримати Путіна, відволікти наші війська, і щоб ми змушені були переміщати із Сходу, а можливо повернулися навіть з Курщини на кордон з Білоруссю. Тому відпрацьована ця модель, те, що начебто ми наносимо удари ракетами по Білорусі, дронами. Ракети, правда, не виявили, хоча шукали наші уламки, їх не могли ще поки знайти, так я прямо в лапках говорю, тому що не підготувалися. А от дрони вони вже наче виявляють, тобто ті уламки, які летіли на Білорусь. Фактично абсурдна ситуація, тому що, по-перше, і політично, і в воєнному плані нам надзвичайно невигідно сьогодні наносити удари по Білорусі, нема системних поки причин, поки ворог не і з боку Білорусі не заходить, або самі білоруси не пішли на провокацію. От, зрозуміло, що штучно створені моделі протистояння для того, щоб загрожувати нам, що Путін підняв війська, сили спеціальних операцій, спецнази, ті, які більш контрольовані Лукашенко, і, зрозуміло, підтягнув туди іскандери, інші системи ППО і ракетні комплекси. Тому в даний момент це загроза по вказівці Путіна з метою відтягування наших військ в сектор Білорусі. Ну, в першу чергу, вступ Білорусі, яка заявляла про те, що не буде втручатися, і крайні варіанти, це як ми будемо наступати на територію Білорусі, безпосередньо, фізично. Тут уже навіть порушення всіх зобов'язань, це зміна така стратегіями відносно не тільки України, а й Заходу, тому що Захід дуже відслідковує позицію Білорусі і наступ на території нашої держави означав, що це розблокування того так званого умовного нейтралітету. І зрозуміло, що і Польща, і прибалтійські країни, а це країни НАТО, які б задіяли свої системи не тільки захисту ППО, а можливо, так сказати, і підготували групи ударні на кордоні, а це пряма вже загроза режиму Лукашенка. І ще одна складна ситуація, те, що армія Білорусі не хоче воювати. Ці спецнази, які він підтягнув, і сили спеціальних операцій, це виключні ресурси до 15 тисяч осіб. Ну і ряд ракетних і мінометних систем. От. Але наші війська, зрозуміло, мають там потужне угрупування, яке тримає під контролем всі ресурси Білорусі. І зрозуміло, якщо він вторгся, це міг би бути системний провал, тому що не маючи ні бойового досвіду, ні мотивації, тим більше ресурсів великих, я говорю, як армія Білорусі, воювати на наших територіях, однозначно це програш. Тому Лукашенко це розуміє. Він грає на грані фола, демонструє, що він от-от готов зайти. Можуть навіть його спонукати росіяни і Путін особисто для якихось провокацій і навіть заходів отих диверсійних груп сил спеціальних операцій на нашу територію з метою спровокувати умовно конфлікт. Але на широкомасштабну війну, я думаю, Лукашенко сьогодні не ризикне, тому що це програш і воєнний, і може бути падіння режиму. Величезна кількість білорусів, які сьогодні мовчать, проти цього режиму. І він вже почав заявляти, що вже ж не може бути постійно Лукашенко президентом, вже якісь зміни. Так ці зміни можуть бути прискорені, але за рахунок провокації самого Лукашенка. Він грає, чи його Путін перетисне і треба йти на якісь активні агресивні дії на кордонах, чи все-таки загроза безпосередньо знищення і режиму, ну, зрозуміло, падіння її армії, але це знищення його не тільки політично, і фізично. Тому я виходячи з цього, рахую, що він не посміє йти на широкомасштабні наступальні операції з території Білорусі на нашу державу.